Всім привіт, друзі! На зв'язку, як завжди, Влад, і сьогодні я вам розповім, як я торгую на біржі Pocket Option, як я знаходжу точки входу і трішечки детальніше розповім вам про висхідний тренд. Що це таке, ви зрозумієте по ходу цього відео, тож дивіться уважно та до кінця, ви зможете знаходити гарні точки для входу і заробляти кошти завдяки валютному ринку. Висхідний тренд – це самий простий аналіз, який може зробити будь-який новачок, який тільки-тільки почав торгувати на біржі. Більше цікавих стратегій ви зможете знайти на цьому YouTube каналі, а якщо вам буде щось незрозуміло, тоді просто переходьте в мій телеграм-канал, там буде ще більше інформації стосовно торгівлі на валютному ринку. Ну що ж, не буду довго затягувати початок цього відео, бажаю вам приємного перегляду і погнали заробляти кошти. Так, друзі, ну що, зараз перед вашими очима знаходяться графіки, і сьогодні завдяки цим графікам ми будемо заробляти кошти. Якби точніше, то ми будемо аналізувати всі оці валютні пари, предвгадувати, куди піде курс, вгору чи вниз, і на цьому ми будемо заробляти кошти. Але для того, щоб предвгадати, куди зайти вгору чи вниз, нам потрібно знаходити точки входу. І в цьому відео я вам покажу, як я шукаю точки входу і як я роблю взагалі аналіз. Першим ділом я шукаю якусь валютну пару з прибутковістю хоча б там 80%. Наприклад, давайте ось єврокат. І, до речі, важливо, щоб не було приставки OTC. І так, далі, що я бачу? Я бачу своїм оком, що тут є така типу лінія тренду, тобто рух вгору. На протязі тут 20-30 хвилин графік постійно йде вгору. Для того, щоб переконатись, я просто вмикаю лінію тренда собі, малюю її собі ось так от. І так, якщо ми подивимось, тут у нас було дуже багато дотиків. Ось, наприклад, тут, дивіться, найнижчі точки. Далі, тут і тут. Тобто тут у нас лінія тренду, висхідний тренд, можна так сказати. У нас тільки що був дотик до нашої лінії тренда, і тут я міг би зараз зайти вгору, але я вже просто прогавив свою точку входу, так скажемо. Тому мені зараз важливо дочекатись, коли графік дійде знов до лінії тренду, і я відіб'юсь від цього тренду і піду вгору. Звісно, бувають моменти, коли тренд пробивається, але, думаю, це не в нашому випадку. Тому просто зараз почекаємо, що у нас тут, куди піде графік, і якщо що, зайдемо вгору. Якщо ні, то просто змінимо актив і вже будемо шукати нову точку входу. До речі, я буду заходити на 3% від свого балансу. В моєму випадку це близько 4000 гривень, тому я підготую собі 4000 гривень, дочекаюсь, коли ось ця свічка підійде до лінії тренду, і відкрию угоду вгору. Звісно, на те, щоб дочекатись кращої точки, може піти декілька хвилин. Але, напевно, для того, щоб не затягувати це відео, я відкрию собі ще декілька угод зараз. О, добре, давай, давай. Свічечка почула мене і вирішила йти до нашої лінії. Також, якщо ми зараз відкриємо менший таймфрейм, Ми побачимо, де графік взагалі рухається. І ось тут ми можемо відкритись. Давайте повернемось на одну хвилину. І, до речі, заходити ми будемо приблизно на 3 хвилинки. Десь ось так. Якщо ми подивимось на ось ці от свічечки, дивіться, перша свічка йшла одну хвилинку, ця також одну і ця також одну хвилинку. Все, дивіться, у нас найнижча точка, в принципі, підійшла куди нам потрібно, тому ми відкриваємось тут вгору, відбиваємось від нашої лінії тренда і чекаємо на плюс. Дивіться, наразі нашу лінію тренда пробило, але сподіваємось, що все відпрацює і буде в нас тут плюсик. Так, давайте я зараз перемкнусь на менший таймфрейм, наприклад, 10 секунд, і ми побачимо свічки, як вони рухаються. Буде більш зрозуміліше взагалі, що у нас тут відбувається. У нас залишається 50 секунд. Ну, сподіваюсь, наша лінія тренда не підведе, її не проб'є, і ми все ж таки заробимо зараз кошти. Цей аналіз, висхідний тренд – це самий простий аналіз, який можна взагалі зробити, тому що його може повторити кожен новачок. Ну, воно помітно завжди, де є лінія і де у нас тут багато дотиків свічок, і де ми можемо зайти вгору. Або навпаки, бувають низхідні тренди. Тобто, ну, це все, звісно, з практикою буде більш зрозуміліше, але кожен повторити такий аналіз може, навіть якщо ви перший день торгуєте на біржі. І так, у нас залишається 7 секунд, 5, 4, 3, 2, 1 і все, плюс, супер. Як ви бачите, аналіз шикарно відпрацював, 3560 гривень ми тільки що з вами отримали. Точка входу у нас була ось, точка виходу ось. Ну, шикарно, все відпрацювало на всі 100%. Так, тепер давайте відкриємо другу валютну пару і спробуємо знайти лінію супротиву, лінію підтримки. Це саме простіше, що вам потрібно для того, щоб торгувати на валютному ринку. Ще є низхідний тренд, є низхідні трикутники, висхідні трикутники. Ну, про це все ми поговоримо вже в наступних відео, бо це вже більш складні паттерни, тому давайте зараз пошукаємо щось простіше. Є валютна пара євро JPY. Дивіться, у нас тут знову ж таки схоже на висхідний тренд. Ми просто беремо собі лінію тренда, вмикаємо білий колір, щоб було нам її більш видно. І ось так от до найнижчих точок прикладаємо. Дивимось, перший дотик, другий дотик, третій дотик, четвертий дотик, п'ятий дотик. Тобто 5 дотиків – це гарний результат, це свідчить про те, що тренд у нас сильний і ми можемо зайти знову ж таки вгору на 3 хвилинки. Так, ну ми бачимо, що свічка вже підходить до нашої лінії і, в принципі, ми можемо відкриватись вгору. Іноді ви для того, щоб переконатись в своєму аналізі в цьому тренді, ви можете ввімкнути собі індикатор RSI.
Він покаже нам зону перекупленості або зону перепроданості. В моєму випадку RSI показує 50%, тобто це гарна точка для того, щоб зайти вгору. Якби тут було 80+, то тоді були б сумніви для того, щоб заходити вгору, тому що зона перекупленості і, можливо, зараз графік розвернеться і взагалі проб'є наш тренд. А зараз, в принципі, ми можемо заходити по тренду. Я його трішечки збив випадково. Ну, я не думаю, що у вас якісь будуть проблеми з тим, щоб намалювати собі лінію тренда. До речі, в моєму телеграм-каналі, який абсолютно безкоштовний, посилання я залишу в коментарях під цим відео, я кожного дня стараюсь розбирати подібні ситуації, розказую про різні паттерни, про різні точки входу, і також ми торгуємо в закритому каналі, я там також постійно роблю аналізи. Такі ситуації ми вже проходили десятки раз, а то й сотні. Тож впевнений, що кожен новачок зможе зайти на брокера, намалювати собі лінію тренду, побачити декілька дотиків, впевнитись в тому, що тренд сильний, і зайти вгору. Якщо тренд навпаки низхідний, то зайти вниз. Ну, тобто нічого складного в цьому немає. Як ви бачите, моя точка входу прям була на лінії тренду, на самій найнижчій точці, тобто на тіні. Зараз ми перемкнемося на 10-секундний таймфрейм, подивимось, що у нас тут відбувається. Ну, бачите, навіть на 10-секундному таймфреймі графік підходить до нашої лінії, відбивається і йде вгору. Тобто гарну точку я вибрав. І знову ж таки у нас залишається 3 секундочки, і тут у нас впевнений плюсик ми забираємо. Так, дивимось угоди. 3000 гривень чистого прибутку я отримав, плюс 30 пунктів. Шикарно, все відпрацювало. Так, ну і що, давайте знайдемо іще якусь одну угоду, там, де у нас буде висхідний тренд. Якщо мені повезе, то зайдемо ще, якщо ні, то закінчимо на цьому. Два плюсики ми отримали, це гарний результат, 6000 гривень за парочку хвилин я отримав. Ще в JPY, ага, тут маленька прибутковість. Дивіться, друзі, у нас тут наш тренд пробивало, тут також схоже на висхідний тренд. Ми можемо тут зайти, хоча до цього у нас тут був взагалі низхідний тренд. Бачите, тут якщо провести лінію, дуже-дуже багато дотиків. Тому тут є сумніви в тому, що тут у нас висхідний тренд і, можливо, його проб'є. Тому зараз трішечки почекаю найкращої точки входу і зайду звідси, якщо це буде можливо. Якщо ні, то закінчимо просто відео.
Так, друзі, ну що, на цьому ми закінчимо це відео. На жаль, більше ситуації я не зміг знайти. Останній тренд, який я вам показував, він виявився слабким і його пробило. Тому я тут вирішив не заходити в угоду. І за це відео я маю 6560 гривень чистого прибутку. Непогано, як за 6 хвилин часу. Я бажаю кожному з вас успіхів в ваших починаннях. Підписуйтесь на мій YouTube, підписуйтесь на мій телеграм-канал. Бажаю вам великого прибутку і до зустрічі в наступному відео.